Північна Європа у тринадцятому столітті була сповнена небезпеками. Постійні чвари між феодалами, нестабільні кордони та погані дороги робили подорожі вкрай ризикованими. Однак на Північному та Балтійському морях вирувала жвава торгівля. Кораблі, навантажені різноманітними товарами, курсували між численними портами міст. У центрі цієї бурхливої діяльності була унікальна комерційна організація, яка контролювала значну частину північноєвропейської торгівлі. Вона називалася Ганзейська ліга. У світі, де влада належала королям та лицарям, торгівля була постійним викликом, а безпека здавалася недосяжною розкішшю. Як у таких умовах купцям вдалося побудувати не просто торгову мережу, а справжню економічну наддержаву, що домінувала в Північній Європі протягом століть, без короля, без єдиної армії, без постійної столиці? Ця дивовижна історія належить Ганзейській лізі, унікальному об'єднанню міст, яке кинуло виклик традиційній владі, назавжди змінивши європейську торгівлю та політику. Приготуйтеся дізнатися, як купці керували монархами і чому Ганза, попри свою могутність, врешті зникла з мапи історії. Протягом тривалого часу Константинополь, столиця Візантії, був головним осередком середньовічної торгівлі. Це величне місто на перехресті Європи та Азії, відоме як Новий Рим, довгий час залишалося найбільшим у середземноморському регіоні. Численні купці, гільдії та ринки, вигідне географічне розташування, контроль над важливими сухопутними і морськими шляхами, такими як шлях із варягів у греки та Великий Шовковий шлях, перетворило візантійську столицю на такий собі міст між Заходом і Сходом, північчю і півднем. Зрештою, через хрестові походи та внутрішню кризу Візантійська імперія почала занепадати. Ініціативу в торгівлі перехопили італійські міста республіки, наймогутнішими з яких були Венеція та Генуя. Вони стали своєрідними торговельними імперіями, посередниками між королівствами Західної Європи та ослабленою Візантією, яку невдовзі замінила могутня Османська імперія. Тим часом Північна Європа залишалася дещо осторонь від цих визначних процесів. Доба вікінгів та занепад шляху з варягів у греки створили своєрідний вакуум торговельної влади. Лише в одинадцятому столітті, коли епоха набігів вікінгів закінчилася, морська торгівля почала поступово відроджуватися. Паралельно формувалися середньовічні держави – Священна Римська імперія, Новгородська республіка, Польське, Норвезьке та Данське королівства. Кількість населення збільшувалася, тож і міста зростали. З розвитком сільського господарства підвищився попит на товари з далеких азійських країн. Тож не дивно, що з усім цим розширилася внутрішня та міжнародна торгівля. Сухопутні торговельні шляхи усе ще залишаються важливими, тоді як морське сполучення через Північне та Балтійське моря набувало дедалі більшого значення, адже саме вони з'єднували різні регіони та держави.
Однак морські простори епохи Високого середньовіччя були переповнені небезпеками, серед яких піратство та непередбачувана погода. На суходолі у торговців також вистачало проблем. Стандартизованих законів та захисних механізмів ще не існувало, а кордони між володіннями впливових феодалів стали причиною збору мит і несподіваних конфліктів. Окремі купці, гільдії та навіть міста часто ставали беззахисними перед цими загрозами. Тому ефективно та безпечно перевозити товари було надзвичайно складно. У цьому нестабільному світі гостро відчувалася потреба в колективній безпеці, економічній співпраці та спільному захисті торговельних інтересів. Ця нагальна потреба в захисті, стабільності та довірі заклала основу та принципи для виникнення одного з наймогутніших і найстійкіших торговельних об'єднань в історії людства – Ганзейської ліги. Це об'єднання купецьких гільдій та міст виникло не з одного установчого договору. Поява Ганзейської ліги стала результатом кількох союзів та угод між північно-німецькими торговими містами. На початку становлення організації ключову роль відіграли міста Любек і Гамбург. Любек – важливе місто на Балтійському морі, завдяки своїй засновницькій ролі та впливу було неофіційною столицею. А Гамбург був великим портом на Північному морі. У тисяча двісті сорок першому році саме Любек і Гамбург уклали перший офіційний акт майбутньої Ганзейської ліги. Він мав захистити спільні інтереси та убезпечити сухопутний шлях між містами. Цей договір часто розглядається як попередник і водночас початок Ганзи. З часом інші північно-німецькі міста, такі як Бремен, Вісмар, Росток і Штральзунд, усвідомили значні переваги такої співпраці і також почали укладати подібні договори. Водночас термін Ганза вперше з'явився в документі лише у тисяча двісті шістдесят сьомому році. Усі ці міста розташовувалися на перетині морських та річкових шляхів, тому вони мали великий торговий потенціал. Їхні спільні інтереси були очевидними: боротьба з поширенням піратства, стандартизація угод, забезпечення монополії на ключові товари, захист торговельних шляхів, а також можливість впливати на німецьких можновладців та іноземних конкурентів. Саме це спільне бачення власної безпеки та економічного добробуту стало вирішальним для створення могутнього децентралізованого торгового об'єднання. Ганзейська ліга не мала столиці. Це був горизонтальний союз. Його діяльність координували постійні членські збори, що найчастіше проходили в Любеку. Унікальна структура Ганзейської ліги була однією з найвиразніших рис цієї організації. Ганза не мала єдиного правителя чи будь-якого центрального уряду. Як конфедерація незалежних міст, вона була об'єднана угодами та спільними економічними інтересами. Збори членів не проводили постійно, а скликали за необхідності. Перші збори ганзейських міст відбулися у тисяча триста п'ятдесят шостому році.
Ключові рішення вимагали консенсусу, що підкреслювало автономію всіх міст-членів Ганзейської ліги. Кожне окреме місто, незалежно від його розміру, мало лише один голос, а скеровувати представників на збори могли лише міста-члени Ганзи. Водночас деякі міста мали повноцінний статус, тоді як інші, такі як нідерландські та шведські, мали лише неформальний асоційований статус. У самих містах торговельні гільдії були основою влади. Вони розв'язували суперечки та встановлювали правила. Внутрішні закони Ганзи часто підкріплювалися міськими статутами, а згодом додатковими угодами, що регулювали поведінку купців та торговельну практику. Усі ці правила та угоди сприяли зростанню довіри та передбачуваності, що було украй важливим для торгівлі на великій відстані. Членство в Ганзейській лізі давало багато привілеїв, але водночас накладало зобов'язання – дотримання узгоджених комерційних норм та постійних внесків у спільну оборону. Натомість децентралізована та згуртована структура Ганзи дозволяла зберегти незалежність міст-членів та пристосуватися до різних історичних обставин. Економічна могутність Ганзейської ліги базувалася на монополії та була величезною. Організація контролювала торгівлю найціннішими товарами та ресурсами по усій Північній Європі. Сіль була основою торговельних операцій Ганзи, оскільки її використовували для зберігання та консервації харчових продуктів, зокрема риби. Її постачали з Люненбурга в Німеччині. Оселедець з Північного та Балтійського морів був ще одним прибутковим товаром, і Ганзейська ліга керувала його поширенням по всій Європі. Риба була основним продуктом у середньовічному раціоні в Європі. Оселедця та тріску постачали зі Скагена в Данії, Бергена в Норвегії та Вісмара в Німеччині. Зерно з родючих земель Східної Європи, зокрема Прусії та Польщі, транспортували до Західної Європи, щоб прогодувати населення міст і містечок, які постійно зростали. Ще одним важливим товаром було хутро. Його високо цінували за тепло та розкішний вигляд. Хутро везли з Новгородської республіки, а деревина – незамінний матеріал у зведенні житлових та інших споруд, а також у суднобудуванні, надходила до Західної Європи з величезних лісів Балтійського регіону. Усі ці товари перевозили у різних напрямках – до холодної Скандинавії та далекого Новгорода, у глиб Священної Римської імперії та на ринки багатьох європейських країн. Контролюючи виробництво та безпеку товарів першої потреби, їхнє перевезення та розподіл, Ганзейська ліга накопичила колосальні статки. Впроваджені чіткі правила обміну валют та фінансові практики спростили операції та значно знизили ризики, а перевірені часом торговельні мережі зміцнювали економічне домінування Ганзи. Тож з часом вона стала провідним гравцем в економіці Північної Європи та впливовою організацією на західноєвропейському рівні.
Щоб контролювати розгалужену торговельну мережу, Ганзейська ліга створила низку факторій. Це були постійні торгові пункти, часто з автономним статусом. Вони розташовувалися у ключових іноземних містах. Факторії були автономними громадами ганзейських купців, які мали виключні права та діяли за спеціальними законами. Існували чотири основні факторії. Берген у Норвегії був центром рибної торгівлі. Завдяки цьому Ганза майже повністю монополізувала експорт сушеної тріски та продавала норвезьку рибу по усій Європі. Саме ця торгівля приносила їй величезні прибутки. Ганзейські купці в Бергені жили відокремлено від місцевого населення, мали власні закони, церкву та школу. Лондон в Англії також був важливою факторією Ганзейської ліги. Це дозволяло купцям Ганзи вести торгівлю з пільговим оподаткуванням, мати власні суди та великі склади у столиці англійського королівства. У Лондоні найцінніші товари Ганзи, такі як зерно, хутро та деревина, обмінювали на тканину та вовну. Місто Брюге у Західній Фландрії було найважливішим посередником і своєрідними воротами, що з'єднували Ганзейську лігу із Західною Європою та важливими ринками англійського і французького королівств. Крім того, Брюге мав статус провідного фінансового центру, що сприяло ганзейській торгівлі середземноморськими ринками, а також забезпечувало доступ до таких прибуткових товарів, як предмети розкоші. Найсхіднішим торговим пунктом був Новгород. Туди ганзейські купці привозили метали, тканини та вино. Звідти вони поверталися з хутром, медом і воском. Усі ці торгові пункти були не просто центрами для бізнесу. Вони перетворилися на справжні дипломатичні інструменти, що дозволяли Ганзейській лізі впливати на іноземних правителів та захищати власні інтереси у далеких землях. Факторії яскраво демонстрували чималі амбіції та організаційні можливості Ганзи, яка прагнула контролювати кожен торговельний та постачальний ланцюжок у Північній Європі. Серед іншого, ці факторії служили купцям як посольства, надавали військовий захист і навіть політичний притулок. Ганза була не тільки союзом купців і не обмежувалася лише економічними інтересами. Це була справжня політична сила. Коли її інтересам щось загрожувало, вона без вагань укладала союзи та мирні договори, оголошувала блокади та навіть починала війни. Найяскравішим прикладом політичної міці Ганзи була низка війн у чотирнадцятому столітті проти Данського королівства, зокрема вирішальний конфлікт, що спалахнув у тисяча триста шістдесят першому році. Причиною війн стало порушення торговельних прав Ганзейської ліги. У відповідь міста-члени організації зібрали власний флот, витіснили данців з історичної провінції Сконе та змусили данського короля Вальдемара четвертого Атердага підписати невигідний для нього Штральзундський мир тисяча триста сімдесятого року.
Цей мирний договір завершив війну та став справжнім тріумфом для Ганзи. Купцям не лише повернули їхні колишні торгівельні привілеї, а й навіть надали нові. Вони отримали контроль над фортецями в Сконе та вплив на ринок оселедця на цілих п'ятнадцять років. Але і це ще не все. Ганзейська ліга здобула право голосу та можливість втручатися у вибори місцевих королів, що яскраво демонструвало її вплив на владу в Північній Європі. Це був рідкісний випадок, коли об'єднання купецьких гільдій та ринкових міст диктувало умови європейському монархові. У наступному столітті Ганза знову пішла війною на Данію, яка на той час входила до Кальмарської унії та мала союзниками Норвезьке та Шведське королівства. Війна почалася у тисяча чотириста двадцять шостому році, а її причиною став новий торговельний конфлікт. Король усіх трьох скандинавських держав Ерік Померанський відкрив торгівельні шляхи на Балтійському морі для голландських кораблів і запровадив нове мито для усіх іноземних кораблів, зокрема ганзейських. Кілька міст-членів Ганзи, а саме Гамбург, Любек, Вісмар, Штральзунд, Росток та Люненбург, не змирилися із таким ставленням. Вони оголосили війну Кальмарській унії та заблокували скандинавські гавані. Ця війна закінчилася у тисяча чотириста тридцять п'ятому році та стала черговою перемогою Ганзи. Міста-члени не тільки звільнилися від мит, а й отримали додаткові привілеї. Їхній союзник граф Адольф восьмий Гольштейнський отримав данське герцогство Шлезвіг. Ганзейська ліга на деякий час захопила форт Гельсінборг, який перешкоджав голландцям вільно плавати у Балтійському морі. Невдовзі після поразки у війні Ерік Померанський втратив трон. Його спадкоємцем став Хрістофер Баварський. Тож ще раз нагадаймо, що Ганзейська ліга була потужним гравцем на дипломатичній арені, укладала угоди з правителями та державами, послідовно захищала права та привілеї своїх купців, здійснювала їхній правовий захист, убезпечувала морські шляхи та контролювала оподаткування. Колективна сила і спільні зусилля міст-членів часто перевищували силу окремих держав. Це дозволяло Ганзі диктувати їм власні умови та підписувати з ними вигідні договори. Цей політичний інструмент був надзвичайно важливим. Завдяки йому ліга зберігала торговельні монополії та контролювала величезну торгову мережу. Економічна і політична могутність Ганзейської ліги також вплинула на культуру Північної Європи. Торговельні пости та громади німецьких купців сприяли поширенню середньо-нижньонімецької мови. Під впливом Ганзи вона здобула статус лінгва франка на півночі. Нею послуговувалися у торгівлі та документообігу. Також німецька мова мала велике значення у комерційних операціях у регіонах Північного та Балтійського морів.
Вона навіть вплинула на місцеві мови та діалекти. Ганзейські міста вирізнялися своїм унікальним архітектурним стилем: готичні будівлі з червоної цегли, величні церкви та ратуші. Завдяки впливу Ганзи архітектурний стиль цегляної готики поширився від Скандинавії до східного узбережжя Балтійського моря. Він також залишив по собі значну архітектурну спадщину в таких містах, як Любек, Талін і Вільнюс. Правові традиції Ганзи вплинули й на Північну Європу. Так зване Любецьке право стало взірцем та залишило помітний слід у правових системах багатьох регіонів і міст, зокрема для Риги та Кракова. Воно було основою для міського самоврядування, торгових договорів та сприяло розвитку і уніфікації права не лише у Північній Європі, але й у Священній Римській імперії. Отже, Ганзейська ліга була ще й потужним агентом культурного впливу. Вона формувала архітектуру столиць європейських країн, мовні особливості регіонів та правову базу в Північній Європі. Ця організація не просто заробляла на себе, вона також будувала міську цивілізацію. Ганза формувала владу купців на противагу світській та релігійній владі середньовіччя. На піку власного розвитку в п'ятнадцятому столітті Ганзейська ліга налічувала понад двісті міст. Однак, попри разючі успіхи цієї організації, наприкінці того ж століття розпочався її занепад. На це було кілька причин. Перш за все, доба великих географічних відкриттів докорінно змінила світову торгівлю та відкрила нові морські шляхи. Традиційні торговельні мережі Старого світу у Середземному, Північному та Балтійському морях втратили своє значення. Замість них з'явилися нові, що прямували до Нового світу через Атлантичний океан та до Індії уздовж африканського узбережжя. Зміна торгових маршрутів призвела до того, що атлантичні порти Іспанії та Португалії, Англії та Нідерландів витіснили міста Ганзейської ліги. Лісабон, Севілья, Антверпен на той час відігравали ключову роль і стали провідними торговельними центрами Європи. Позиції Ганзи також похитнув розвиток національних держав. У добу середньовіччя, коли домінувала феодальна роздробленість, Ганзейська ліга вправно користувалася слабкістю центральної влади в багатьох європейських державах. Проте централізація та консолідація національних держав змінили правила гри. Тепер правителі Скандинавії, Англії та Східної Європи могли кинути виклик пануванню купців. Вони хотіли розвивати власні національні економіки та будувати торговельні флоти. Тому почали обмежувати вплив раніше могутньої організації та оскаржувати її привілеї і монополії. На додаток до зовнішніх проблем, з часом Ганзу почали розривати внутрішні конфлікти.
Децентралізована структура організації, яка колись була перевагою, зрештою стала слабкістю ліги. Ганзейська ліга втратила контроль над факторіями, а суперечки між містами-членами стали регулярними. Деякі ганзейські міста шукали нові можливості поза організацією. Через це їхня лояльність згасала, а колективна сила зникала. Останній з'їзд міст-членів Ганзейської ліги відбувся в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році у Любеку. Хоча формально Ганза на тоді ще існувала, свою могутність вона давно уже втратила. Попри співпрацю окремих міст, до кінця сімнадцятого століття організація майже перестала функціонувати як єдине економічне та політичне утворення. Занепад та розпад Ганзи ознаменували кінець існування цієї потужної та унікальної наддержавної структури. Утім, вона залишила по собі велику спадщину та сильно вплинула на формування Північної Європи. Протягом кількох століть Ганза була економічним центром цього регіону. Вона розвивала комерцію та проклала торговельні маршрути, що об'єднували різні народи та культури, сприяла зростанню середньовічних міст. Ганзейська ліга започаткувала складні комерційні практики, вплинула на міжнародне право та, зрештою, наочно продемонструвала могутність колективної діяльності окремих міст-членів. Вплив цього домініону купців досі помітний в європейській архітектурі, поширенні німецької мови та, власне, концепції спільного ринку. Ганза відіграла провідну роль у фінансовому процвітанні та стабільності Північної Європи. Вона також сприяла обміну багатьма ідеями, інноваціями та, звичайно ж, товарами. Ганзейська ліга – це унікальний історичний приклад комерційної співпраці. Уявіть собі, без жодного правителя та центральної влади це об'єднання за кілька століть свого існування зуміло досягти економічного домінування у величезному регіоні. Ганза значно вплинула на політичний та культурний розвиток Європи, ставши попередницею сучасних транснаціональних корпорацій. Її історія – яскраве свідчення того, як люди можуть ефективно співпрацювати заради взаємної вигоди.